Біля села Запсілля є ще такий якийсь комплекс із промислових об'єктів, можливо, якась фабрика. Зараз у вас тут на екрані має з'явитися мої постфактум розвідки про це село, що це таке. Ось тут є такі абсолютно фабричного вигляду будинки. А тут ось ганяють коники. І, можливо, це була якась конозаводческа ферма. Ось тут такі от високі вікна з красивими рамами. Все в цегляному стилі, як зазвичай в ті часи промислові об'єкти робилися. На лізенах таке заглиблення прикольне. Ну і конячки і ржать. Ось тут такі коники скакають. Вон також тут є такий неймовірний будинок. Якимись такими ризалітами виходить. Побудований теж в цегляному стилі з таким дуже багатим декором. І що цікаво, що його частина от прям вже відновлена. Хтось постарався і його відштукатурив. І от що характерно, що по самій типології декору стає зрозуміло, що це будувалося не в наш час. У нас чомусь зараз такі патерни не модні. Навіть якби якийсь багатий українець побудував собі таку от хату, то навряд чи б він використовував саме такі форми. Тобто такі велетенські виносні атики з вікнами, оці от кутові башенки, ці дуже дивні хрестоподібні декори, ці от зірки вифлеємські. Тобто з першого погляду стає зрозуміло, що побудовано в якийсь інший час, не зараз. А ось тут це ж самий будинок у Такому почищеному від штукатурки вигляді. Тут можна подивитися на ці от об'єкти ближче. Ось це Віфліємська зірка. Тут таке йде декор. І ось тут класна розетка така. Теж з ромбом, колом. От так от можна їхати по дорозі від одної пам'ятки до іншої і надибать якийсь такий прикольний будиночок. Тут в селі просто неймовірна кількість старовинних будинків, взагалі дуже дивно. Я, якщо чесно, такого в жодному селі не бачив, щоб кількість старовинної архітектури <laughs> перебільшувала кількість простих сільських хат. Оце тут зацініть, який <laughs> будиночок стоїть. Знаходиться тут амбулаторія Миропіль. Такі шикарні атіки з волютами. Тут якісь півколони здвоєні. Тут теж такий велетенський атік. Є, зберігся балкон з кованими рештуваннями. Це такий класний. І прапорець. До речі, оскільки це не міська забудова, то є підозра, що збоку він теж якось гарно задекорований, бо тут не робили фаєрволи чи брандмауери. Дивіться, як він офігенський тут в зелені утопає. Такий будинок, як цукерочка просто.
Так, тут у нас якась кам'яниця закинута, а поруч з нею така от цегляного стилю з дуже оригінальним декором. Тут оце от рустування на лізенах, на кутках. Шикарне. Лиштви навколо вікон прикольні. Взагалі дуже класно. Так, ще тут є така от дзвіниця велетенська. Теж закинута, в руїнах стоїть. Але поки що стоїть. Велика кількість колон. От. Виглядає як такий бароковий стиль, але в цегляній інтерпретації. Да, і тут пасуться телята. Привіт, коровка! Як діла? Як архітектура? Нормально? Коровки подобається. Ну, дзвіниця, швидше за все, не могла б стояти без церкви. Отже, тут десь мала бути церква, але її наразі немає. Да. От, а дзвіниця чомусь залишилася, мабуть, її прилаштували під якісь цілі. Тут ось якісь ніби колгоспні споруди до неї прибудовані. Ось тут видно дірки. Тут щось до чогось примикали вони. Щось там було. О, росте там уже рослинність. Отак вона ще трохи постоїть і може рухнути. Так, і ще тут в кущах знаходиться такий будинок. От, закинутий, можливо, навіть з доступом туди. От таке, уявляєте? Такі от будинки просто в селі стоять. <laughs> Ніяк не використовуються. З таким неймовірним декором. З якимись напівколонами, портиками, поребриками.
Кількість цієї розкріповки переважає кількість пустого місця. Зараз спробуємо всередину зайти. Так, що тут у нас? Типові для цих місць графіті. Що тут ось залишки дверей. Дерев'яна підлога. Значить, є залишки ліпнини. І тут ось по карнизу йде теж така ліпнина. Пічка, звісно, розвалена. Всюди, де ми подорожуємо і заходимо в руїни, пічки зламані через пошукачів золота. Вони їздять, шукають скарби. Так, на цеглі є такий значок дивний ПЦ чи ПП. Просто дві скаби зроблені. Невідомий якийсь завод. Треба буде подивитися, що це за фабрика виробляла. Товщина стін велетенська. Десь майже метр, мабуть. Кровлі вже провалилися. Ну, більше ніякого декору немає. Пофарбовано це стандартним зеленим кольором стіни, що свідчить, що тут щось радянське якийсь час було. Так, з деяких таких будинків вон уже поробили магазини. Селяни сидять, випивають, продають одяг.
А тут обгорожено, тут футбольне поле. О, там, а далі так напрямо побачите двоповерховий будинок. Там раніше школа була, о, потім дитячий садок, потім проблеми фінансові їх залишили, і од них тільки сталося. І що ж цікаво, в інтернеті, якщо ви дивились по Миропіллю, то там така була замітка, що ступенька перед входом, о, стара, і коли її перевернули, то оказалася вона надгробною плитою. О, не бачили по інтернету?
Ні.
Ну, по Миропіллю подивіться. От, і оце скільки поколінь ходили по тих ступеньках, уявіть собі, варварство.
А що тут завод якийсь був? Ми там проїжджали, там такі ніби як фабрика була. Там, де конюшня зараз.
Да, зараз, раніше там був ремонтна тракторна станція. Туди звозили трактора і ремонтували.
Угу.
А до того це були Будинки купців.
Купців.
Да, тут дуже багато купців жило.
Угу.
І коли будете їхати, там графський маєток, бачите, двоповерховий по праву сторону красивий такий будинок.
Це там, де інтернат був.
Да, будинок піонерів.
А, то там граф був якийсь, так?
Ну, по приданні, да. Ну, а під час революції всіх їх міста не столь віддалені, як кажуть, відправили.
Ну, так, да.
А отут, де лікарня, ось на углі побачите, о, бачили, да?
Там не бачили.
Там балкон такий, це теж та сама споруда старовинна.
Теж пам'яток. Угу.
О, а на місці школи, якщо ви подивитеся по книжках, о, там раніше був собор, дуже красивий собор.
Угу.
О, ну, його в свій час, як кажуть, зривали і без, ну, той.
Взорвали, да?
Ну, фотографії збереглися.
Угу.
Угу.
От дуже красивий. По Миропіллю церков 7 було.
Ну, це скоріше все це перестворили
Угу.
Ну, була тут церква теж.
просто на тому що, ну, таку
Угу.
А зараз це село чи СМТ?
архітектуру для.
Ні, село.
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 Угу.
Так у нас зараз же немає
Центр ОПГ. Центр ОПГ.
Угу.
А, це громада, да?
об'єднаної
Громади, да.
Ага.
територіальної.
Заможне, напевно, да? Село було таке.
О, даже
<laughs>
Ось що
Ленін в своїх книгах писав, що це було містечко.
Ох.
До 60-х років це був районний центр.
Ага.
О, а потім, коли в Краснопіллі ЖД проложили железну дорогу, перенесли туди.
еклепсія.
А воно прийшло потихеньку, потихеньку запустіння.
Ага. Ясно.
Ну, а взагалі процвітало тут і та й зараз і віники вирощують, о, і зброю для коней шили, і шинелі шили. Ленін писав іще, що це було маленьке підприємчиве містечко у своїй книзі.
Та-да. Видно, що стільки хат, які не просто хати, а от саме заможні, значить, будували.
От, да.
Що архітектура красива.
Купечеські хати, кирпичі, старі купечеські хати. От будете їхати, подивитись наліво і направо, дуже багато.
Ага. Ага. А ви не чули от про розкуркулення? Було тут щось таке?
Ну так я про що ж і кажу, що їх після революції в міста не стали віддалені відправили.
Повисило? Ага.
Всі. А дальніша долі я не знаю.
Ясно, да.
В общем, дуже цікаво. Його у Суми на кладовище.
Мгм.
Ой, там його встановили.
Було б цікаво подивитися. Ну, якби
Ну,
Так, тут ще є залишки школи з багатими лиштвами. На жаль, школа зовсім заросла бур'яном, доступу туди немає. Доведеться лізти через бур'яни всередину цієї школи. От, якщо, звісно, заліземо.
Приміщення.
Так, от такі от руїни школи.
Може, прям школа сходу і була.
Я так теж думаю, що такі велетенські зали навряд чи робилися для житла. А тут могила викопана. Теж збереглися ліпнина. Тут прикольно, так два поверхи видно. Так, і тут ліпнина зберіглася. А ось для опалення такі пічі були, теж розібрані шукачами скарбів. Ох, ці шукачі скарбів! Ось тут сходи на другий поверх. От уже першої секції немає. Магазинчик.
Ладно.
На цьому ми будемо закінчувати наш блог. З вами був канал «Розбирай архітектуру». До побачення.